Borussen-podcast, двадцять шостий випуск. Перед міжнародною паузою будемо говорити про матч з Айнтрахтом та інші цікаві речі, як завжди, традиційно з Костю Степанюком. Привіт!
Привіт, Рома, привіт усім нашим слухачам.
Матч проти Айнтрахта став для нас першим перед ось цим марафоном, про який ми вже багато говорили, з матчів з супертопами, не лише в німецькому футболі, але й в європейському футболі. Розпочнемо саме з нього, потім перейдемо вже до інших тем. І якщо говорити про матч з Айнтрахтом якось комплексно, то ну, це була просто стандартна гра Борусії цього сезону. Нічого особливо цікавого в плані тактики, в плані якихось подій сказати не можна. З головного це те, що Боруссія пропустила абсолютно ідіотський гол у першому таймі, забив його знову Маріо Гьотце. Маріо не перший раз вже забиває ворота Дортмунда, двічі він відзначався за Баварію, коли спершу перейшов туди і у тринадцятому році забив фактично переможний гол, тоді Боруссія програла нуль три, але Маріо став автором саме цього першого голу ворота Борусії, не святкував. А далі, коли команда Томаса Тухеля програла один п'ять у Мюнхені, він також відзначився одним з тих забитих голів. І зараз це також, скажімо так, могло допомогти його команді виграти, але, на щастя, Боруссія створила міні-камбек, здобула вольову перемогу. І момент, який хотілося б проговорити, це те, що забив Карім Адеємі, він визначається вже вдруге за там попередні матчі, маємо надію, що буде набирати оптимальну форму. Другий тайм був кращим, Боруссія контролювала в цілому перебіг подій на полі, тобто не можна сказати, що навіть ось цей гол Айнтрахта він був дуже логічним, в Айнтрахта особливо якихось моментів не було. Крім ще двох епізодів, де зіграв Омар Мармош і Александр Маєр витягнув просто якісь неймовірні удари. Я можу сказати, що трішки знімаю шляпу перед ним, візьму свої слова назад частково, не повністю, тому що давайте подивимось на дистанції, як він буде грати і чи він буде демонструвати такі скіли. Але за цей матч дійсно респект Алексу, він нас ну, буквально виручив в декількох епізодах і змусив нас не згадувати про травмованого Грегора Кобеля в контексті гри з франкфуртцями. В цілому це така вольова трудова перемога, типова в стилі Едіна Терзича та його банди <laughs> за попередні роки. Я не знаю, тут аналізувати насправді щось важко. Перемогли і добре, знову обійшли Лейпциг, і на четвертому місці ми зустрічаємо ось цю паузу на збірні. Я думаю, що твоя думка, вона буде приблизно така сама.
Так, насправді погоджуюся, мало що можна сказати про цей матч. Абсолютно точно погоджуюся з тобою, що це типічна трудова перемога нинішньої Борусії. І, власне, єдина теза, яка класно підкреслює оцей от результат, перемогли та й добре. Тому що ми всі знаємо, який контекст цієї перемоги. Контекст – це, по-перше, гра команди протягом цього сезону. Ще контекст – це розклад матчів, про який ми вже говорили, про який ти вже згадав на початку цього випуску. І м, про Олександра Мейера потрібно говорити. Блін, потрібно говорити, тому що е, ми зазвичай поливаємо його так не завжди приємними словами, коли він виходить на поле. Але вчора це був перформанс, від якого я у захваті.
Я думаю, що замінити найкращого гравця команди дуже важко. Грегор Кобель – це, ну, справді найкращий гравець команди, і замінити його – це дуже відповідальна робота. І вчора Алекс Мейер впорався з цією роботою на десять з десяти. На жаль, у нього знов не було сухого матчу, хоча він відіграв дуже добре, але загалом, як на мене, один із найкращих гравців нашої команди у вчорашньому матчі. Є абсолютно точно прекрасна заміна Грегору Кобелю конкретно в цьому випадку. Чомусь мені одразу згадався Мітч Лангерак, так, який грав у Борусії, був е, другим голкіпером під е, Романом Вайденфеллером. І от вчорашній матч мені нагадав про те, що колись у Борусії був найкращий у світі другий голкіпер, і вчора у Борусії також був найкращий у світі другий голкіпер.
Доніелл Мален для мене це один з найкращих гравців на цьому попередньому відрізку матчу в Борусії. Вчора не можу просто не відмітити його блискучу, блискучу дію перед першим голом Борусії. Це вже так такий ліричний відступ, про Доні вже багато говорили, компліментів в тому числі, але просто ось, якщо хтось не бачив гру Доніела Малена, якщо хтось вперше подивиться і ну, якось буде міркувати стосовно того, чому йому видають так багато авансів, чому ним цікавиться той самий Манчестер Юнайтед, інші клуби, чому в Борусії його також цінують, принаймні, ну, мені так здається. Це, власне, те, що він дуже сильно додав в плані ось цього швидкісно-силового дриблінгу, вміння на ривку від, від суперника. І вчора це був просто такий максимально крутий момент, максимально крутий приклад, коли він отримав м'яч на фланзі, потім обійшов Нкунку, просто за рахунок одного прийому, одного руху, відтіснив його від м'яча і прострілив. Це було дійсно дуже круто. І Доні, якось, ну, мені здається, робить якийсь прогрес в цьому компоненті. Спочатку, коли він тільки перейшов до Бундесліги, він не був настільки фізично сильним, він програвав десь це єдиноборство в атаці, коли він намагався тягнути м'яч вперед, а зараз вже і в цьому компоненті він виглядає набагато краще з минулого сезону. Ну і, власне, враховуючи те, що Джейдон Санчо вже набирає зараз форму, невідомо, чи він залишиться, чи він піде, чи Боруссія видасть за нього там, умовно, тридцять п'ять-сорок мільйонів, які там вже десь обговорюються в пресі, що Манчестер Юнайтед може знизити трішки цю ціну. Я б, чесно кажучи, залишив все ж таки Доні, якщо він дійсно цього захоче сам, тому що, ну, коли дивлюся на його гру, я розумію, що мені дуже не хочеться, щоб цей футболіст все ж таки йшов з Борусії. Здається, що він може давати зараз більше стабільності, ніж може нам дати Джейдон, хоча далеко не факт. Тут запитання. Ну і віддамо, як я вже сказав, належне Доні. І віддамо належне Емре Джану. Ми також багато про нього говоримо не завжди в якомусь хорошому контексті, але, власне, в матчі з Айнтрахтом Емре показав себе як справжній капітан, як один з лідерів цієї команди. Багато моментів, в яких він підчищав за партнерами, в яких він намагався обрати правильний таймінг, вступати в єдиноборство, добре грав у відборі, нав'язував якісь ось ці дуелі опонентам, і особливих претензій Ну, від мене до нього немає. Якщо хтось вчора і пожарив, то це був, наприклад, Ніко Шлоттербек, Матс Гуммельс, ще хтось там захисту, які не витримували лінії, давали можливість гравцям Айнтрахта забігати всі коридори між лініями. Але до Емре претензій особливо немає, окрім одного епізоду. Ось <laughs> як в футболі, та й в житті все дуже може швидко змінитися в одну мить, коли ти герой, а потім ти перетворишся в антигероя. Ну, добре, в контексті цього матчу, можливо, він би в нього не перетворився, тому що Боруссія би так виграла, але перед Ель Класікером, крім Марселя Забітцера, не мати ще й Емре Джана через червону картку, це було вже занадто. І, на щастя, тут вже можемо похвалити Тобіаса Штіллера. Про арбітрів ми також багато говоримо, майже в кожному там другому матчі вони приймають якісь абсолютно дебільні рішення на користь Боруссії Дортмунд, але тут Штіллер просто король, він розібрався дуже добре в епізоді, він пішов подивитися ВАР. Ще раз повторюю, він пішов подивитися ВАР, це дуже важливо, тому що не завжди арбітри дивляться цей епізод самі, вони слухають в навушник і приймають часто, ну, часто такі не дуже правильні рішення, але Штіллер все вірно оцінив, пішов, подивився і відмінив червону пряму картку Емре Джану, там дійсно він зіграв з першого м'яча, потім вже в ногу супернику, і на щастя для нас, Емре все ж таки цей титул, можливо, найкращого гравця матчу заслужив.
Я не погоджуся з тобою стосовно претензій до Емре Джана, тому що у мене є одна дуже вагома претензія до нього. Так, вона не стосується гри на футбольному полі, вона стосується того, що він сказав після матчу. Вона дуже сильно резонує із тим, що сказав Матс Гуммельс після матчу. У чому річ? Емре Джан після матчу сказав, окрім того, що так, дуже добре, що ми виграли, тут ми зробили щось добре, тут ми зробили щось погано. Він сказав те, що про Боруссію Дортмунд останнім часом багато говорять у негативному ключі, багато критикують, і що команда цього не заслуговує. Що сказав Матс Гуммельс? Матс Гуммельс сказав, що ми йдемо на четвертому місці у цю міжнародну паузу, і ми точно граємо нижче своїх стандартів. І, власне, Матс Гуммельс, він сказав правду, він сказав те, чого хочуть чути вболівальники від команди, яка не грає на своєму рівні. Тому що вболівальникам важливо, щоб футболісти розуміли, що десь щось не виходить. Вони хочуть, щоб команда це змінила, і вони хочуть, щоб команда розуміла, що це потрібно змінити. Емре Джан увесь час плюється постійно. Це не перший раз, коли він це каже, що Боруссію критикують а, дуже багато, дуже часто, часом не по ділу. Але, ну, давайте будемо реалістами. Боруссію критикують по ділу. Боруссія Дортмунд четверте. Якщо Боруссія Дортмунд програє тридцятого числа у Баварії, а Лейпциг виграє у свого суперника, Боруссія Дортмунд на п'ятому місці. Чи грає Боруссія Дортмунд нижче своїх стандартів? Так. Чому той самий Штутгарт може стабільно грати, здобувати перемоги вдома, здобувати перемоги на виїзді та ще й при цьому демонструвати хороший футбол? Звісно, Штутгарт, можливо, і не команда рівня Боруссії Дортмунд загалом, не клуб рівня Боруссії Дортмунд, але конкретно у цьому відрізку, конкретно у цьому сезоні вони грають так, як, певно, вболівальники Боруссії хотіли б, щоб грала їхня команда. Тому найважливіше для вболівальників, найва-, дуже важливо для мене, дуже важливо для інших журналістів, експертів, для усіх, щоб команда розуміла, що відбувається не так.
І Емре Джан, певно, не розуміє. Але у нас є приклад Матса Хуммельса, який розуміє, який відверто про це каже, і це симпатизує. Розумієш, це притягує увагу, це притягує якусь надію на те, що в команді вони розуміють, що відбувається, і нам це дуже важливо. Але Емре Джан цього не розуміє, і його за це зараз дуже багато критикують, не, не вперше, не востаннє точно, тому що Емре Джан продовжить це казати. І дуже-дуже це виглядає якось трошки смішно, тому що Емре Джан вперше за довгий час провів хороший матч. Він забив гол, все склалося так, як повинно було скластися для нього. І оці слова після матчу – це те, за що я хочу його критикувати. Я не можу навіть пере-, перетягнути цей фокус на його відносно непогану гру. Саме тому у мене є претензії до Емре Джана.
В Баварії є, в принципі, топовий склад. В Лейпцига непогана структура, хороше керівництво, менеджмент. В Штутгарта хороший тренер, а в Борусії немає наразі якогось вагомого аргументу перед цими конкурентами. І я це говорю в контексті того, що Юліан Нагельсманн в цілому не сказав ні Боруссії Дортмунд. Ну, принаймні, з його слів, якщо почитати якісь німецькі ЗМІ, це випливає. Коли його запитали про те, чи він очолить Боруссію Дортмунд влітку після чемпіонату Європи, він сказав таку доволі стандартну річ, що запитайте про це Боруссію Дортмунд, але не сказав, що ні, я продовжу контракт з Німеччиною, або я розглядаю інший варіант, поки що не відомо. Ну, тобто, так, звісно, що ці слова можна інтерпретувати просто як таку, таке закидання вудочки на майбутнє, що побачимо, що станеться, але в той же час те, що він принаймні навіть розглядає цей варіант, це вже хороший дзвіночок, як на мене. І я дуже сильно ловлю себе на думці, що мені не хочеться бачити наразі, принаймні, Нурі Шахіна головним тренером. До чого все йде? Можливо, якщо Едін Терзич, наприклад, провалить наступний відрізок, я думаю, що або його звільнять і призначать Шахіна головним, якщо все піде прям дуже сильно погано в наступних матчах, або все ж таки Едін піде сам на якусь керівну посаду влітку і станеться рокіровка, і прийде Нурі Шахін, але мені цього не хочеться. Можливо, я скажу інакше про ці слова, якщо там, умовно, Шахін все ж таки очолить Боруссію, якщо він здобуде з неї якісь трофеї, або вона заграє набагато краще. Але я ще більше просто з кожним матчем, з кожними проблемами, які я бачу в грі Борусії, я починаю хотіти Юліана Нагельсмана. І таке враження, що вони створені один для одного. Ну, тобто ця історія про те, що Юліан був дуже близьким до Борусії вже декілька років, вона не нова. Ще коли він був у Гофенгаймі, Дортмунд активно до нього прицінювався, вона навіть, здається, робила йому якусь пропозицію, офіційну, неофіційну, неважливо. Але тоді він вирішив залишитися у Гофенгаймі і довести свій проект в Зінсхаймі до якогось логічного завершення, тобто до гри у груповому етапі Ліги чемпіонів. І потім вже, можливо, міг би перейти до Дортмунда. Але Боруссія вирішила не чекати, ну, принаймні з того, що я пам'ятаю по заголовкам ЗМІ, по статтям, і призначити Люсьєна Фавра, якого вона дуже сильно хотіла, на якого вона робила ставку.
Е, і після цього якби Нагельсманн пішов до Лейпцига. Добре, коли Нагельсманн залишав Лейпциг, також були чутки про те, що він може перейти в Боруссію, але він вибрав Баварію, і Боруссія також не особливо там хотіла якось йти в, в сторону того, щоб, ну, не знаю, прибити пропозицію Мюнхена і запросити Юліана до себе. І ось третій момент. Ханс Йоахім Вацке, який вже, здається, має мати ще більше впливу на ось рішення цього талановитого, безумовно, спеціаліста, тому що він вже працює ще активніше в структурі Німецького футбольного союзу. Ну, ми чекаємо на те, що це врешті-решт вже станеться. І для мене це буде дуже серйозна помилка, якщо Боруссія не буде робити якісь, якісь кроки до того, щоб Нагельсмана запросити. Тому що це, здається, той самий фактор X, який вкупі з якимось крапковими трансферами наступного літа може переважити перед тим самим Лейпцигом, перед тим самим Леверкузеном. Якщо особливо Хабі Алонсо піде до іншого клубу, я не дуже впевнений, що хтось зможе підтримувати цей неймовірний проект, а ми можемо казати вже слово неймовірний, тому що Bayern – це просто космічний, напевно, приклад на багато-багато років, може десятиліття вперед для команд, навіть тих, які, можливо, не демонструють якийсь стабільний, регулярний футбол на найвищому рівні в Бундеслізі, але які показують, що навіть команда, яка ніколи не вигравала великі турніри, ну, Bayern має лише Лігу Європи та Кубок Німеччини за всю свою історію по одному разу, так, вони навіть не мають Бундесліги в своєму активі, що можна збудувати грамотний проект завдяки добрим трансферам, вірі в талановитого спеціаліста і багатьом-багатьом іншим речам. І ось Нагельсманн це вже має, ну, можна сказати, перевагу над Алонсо в тому, що він досвідчений, він вже пройшов горнило ось цих декількох клубів, він вже працює зі збірною. І це тренер нового покоління. Тобто, якщо ми говоримо про Едіна Терзича, це людина, яка хоче будувати ось цей прагматичний футбол з позиційною обороною, ось цим в'язкими якимось, знаєте, такими принципами, базисами, паттернами і так далі. Але він не сучасний, як на мене, в плані того, щоб робити якісь команди, які можуть бути тактичними трансформерами. І ось Нагельсманн, який здав на відмінно тренерські курси, <laughs> навіть про це багато писали, що він будує ось ці команди, які вміють грати в трійці центральних захисників, треба взяти в четвірці, окей, прибудовуємося на чотири три три, чотири два три один, граємо з якимись хибними фулбеками, хибними інвертованими там якимись ще вінгерами і так далі. І ось для мене зараз Борусі потрібен саме такий спеціаліст нового покоління, який буде предзнаменувати якусь зміну епохи, коли Вацке йде, коли йдуть інші якісь, можливо, ось ці, скажімо так, люди старої генерації з Борусі. Нагельсманн може бути ось цим світочем, який, власне, в Борусі засяє дуже серйозно і буде навколо себе будувати всі процеси, саме як менеджер, не лише як тренер, але як ще частково спортивний директор, частково якась людина, яка направляє вектор розвитку цього клубу. Мені б дуже сильно цього хотілося.
От я тебе слухаю, і мені здається, що у нас є такий дует, в якому ти романтик, а я душніла. Тому що в мене відразу з'явилася думка, що я хочу зараз сказати. Ну, по-перше, я великий фанат Юліана Нагельсмана ще з часів його роботи у Хоффенхаймі, у Лейпцигу і так далі і тому подібне. І я чітко пам'ятаю момент, коли у дві тисячі вісімнадцятому році Він домовився про те, що стане тренером Лейпцига. Я прямо дуже сильно засмутився, тому що я дуже хотів бачити його в Борусії. Але чого я душніла? Чому? Чи є якісь взагалі підстави звільняти Едіна Терзича? От суто з логічної точки зору. Візьмемо першу його каденцію в Борусії, коли він е, підчищав за Люсьєном Фавром, він виграв Кубок Німеччини. Це супер Edin Terzic, наш тренер, е, наш чемпіон. Е, власне, для чого його і повернули після того, як Марко Розе пішов з команди, і що зробив Едін Терзич у своєму першому сезоні? Він боровся за чемпіонство до останнього туру. А зараз у нього за чемпіонство поборотися не вийшло, кубку немає. Що цього сезону зробив Едін Терзич? Едін Терзич вивів е, вдруге, якщо я не помиляюсь, Боруссію Дортмунд у чвертьфінал Ліги чемпіонів. Для керівництва клубу оцих трьох аргументів абсолютно точно достатньо для того, щоб залишити його, е, не запрошувати ніякого там Нагельсмана. І, і, і що ти їм скажеш? От що ти їм скажеш? Якщо Едін Терзич, знову таки, як ми говорили, я дуже сильно запам'ятав цей момент, коли ми говорили у випуску з Андрюхою Сеньківим після матчу з Баварією, що це була наша перша поразка у дві тисячі двадцять третьому році, хоча Боруссія грала дуже погано. Ось, ось, ось цей от парадокс, який переслідує Боруссію, ну, буквально за кожним кроком. Якщо Боруссія щось десь, десь там не здобуває потрібний результат, десь помиляється, десь знову є якась глобальна проблема, у Едіна Терзича завжди виходить, виходити, а, перепрошую за тавтологію, сухим з води. І за що його звільняти? У нас є Кубок Німеччини під його керівництвом, у нас є майже чемпіонство під його керівництвом, і у нас є два чвертьфінали Ліги чемпіонів. От виходить воно ось так. Якщо бути реалістами, мені чомусь здається, що його не звільнять. Ну от чесне слово, я не знаю, тому що я б зрозумів, що футбол, картинка гри у цьому клубі зараз не грає важливу роль. Ми до цього звикли. Ми, як фанати, коли у нас був Юрген Клопп, у нас був Томас Тухель, у нас був той самий Люсьєн Фавр. Ну, Люсьєн, під керівництвом Люсьєна Фавра Боруссія Дортмунд грала у футбол кращий, е, ніж під керівництвом Юргена Клопа. Принаймні, перший сезон, скажімо так. Е, можливо, там багато хто зі мною не погодиться, але я твердо впевнений у цьому. Але, ну, я не думаю, що його звільнять. Просто реально не думаю. А якщо його звільнять, мені здається, що буде Нурі Шахін. Тому що зазвичай просто так людей з вищої ліги Туреччини не, не кличуть у тренерський штаб, а, незважаючи на те, що це його колишній клуб, але у тренерський штаб його колишнього клубу. Юліан Нагельсманн для мене це мрія, я б сказав, тому що я вірю у те, що він може стати тренером Борусії на дуже багато років. Але наскільки ця мрія реалістична, я не можу дати відповідь. Тому що у нас є фактор А, це Едін Терзич, і у нас є додатковий фактор Б, це Нурі Шахін. Якщо складеться усе так, що тренером Борусії стане Юліан Нагельсманн, і зрештою я буду у цьому помилятися, так, я буду щасливий, я буду дуже радий, тому що це буде перший показник того, що ми починаємо робити якісь рухи у правильному напрямку. Е, загалом, коли ми плануємо не лише е, сезон із новими гравцями, якимись трансферами, з новим капітаном і так далі, тому подібне, а коли у нас є тренер, який будуватиме структуру, структуру гри, структуру команди загалом, тоді це все буде супер. Я буду ще раз дуже радий, але я в це не вірю.
Ну і ми сказали про Лігу чемпіонів, і відбулося жеребкування наступної стадії. Дуже приємно, коли ми говоримо про Борусію в контексті того, що вона крокує ось цією сіткою Ліги чемпіонів і не зупиняється одразу на першій стадії плей-офф. І в суперниках в нас буде Атлетіко Мадрид, наші старі знайомі. З ними ми вже декілька разів зустрічалися навіть у головному Єврокубку. З таких позитивних моментів, а обидві зустрічі, принаймні там з тих, що я пам'ятаю зараз, які були в нас у вісімнадцятому році, які були у дев'яносто шостому році, це, це суцільний практично позитив, тому що в дев'яносто шостому завдяки ось цим, в тому числі, матчам з Атлетіко, ми вийшли з цієї групи, далі виграли Лігу чемпіонів, поки що єдину в клубі, ну а в дві тисячі вісімнадцятому був розгром чотири нуль у групі, власне, за Люсьєна Фавра, так як ти сказав. Але від цього всього абстрагуємося, тому що зараз це вже немає жодного сенсу. Атлетіко навіть вісімнадцятого року і Атлетіко зразка двадцять четвертого року – це абсолютно різні команди. Дієго Сімеоне намагається будувати в ній новий стиль, атакувальний. Я думаю, що люди, які, <laughs> не знаю, не дивилися футбол з чотирнадцятого року і зараз подивляться на нинішнє Атлетіко, вони трішки здивуються. десять років пройшло, а Атлетіко дуже сильно змінився. Ну, про це ми будемо говорити далі, ближче до безпосередньо матчу у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Але ще що важливо сказати, що Боруссія потрапила у половину сітки, де гратимуть також Барселона та Парі Сен-Жермен. І з Парі Сен-Жермен, мені здається, ми можемо провести матчі краще, ніж у групі, принаймні той перший в Парижі, якщо там Терзіч, ну, дуже-дуже сильно намагався робити ставку на автобус, його план, ну, практично повністю провалився. Я думаю, що зараз ці помилки вони вже не будуть допущені, скоріше всього, і ну, можливо, це якийсь тихий оптимізм. Я, <laughs> я, чесно кажучи, навіть не вірю в те, що до півфіналу Боруссія дійде з такою грою, і рано чи пізно, ну, не буде так сильно фартити в матчах, в цих протистояннях, але враховуючи кубковість Едіна Терзича, про що ми говорили вже в попередньому подкасті, враховуючи те, що в цілому Барселона має зараз свої проблеми, хоча, знову ж таки, Барселона має забивати більше, здобувати більше пунктів, ніж вона має за багатьма параметрами, це також не такий простий опонент. І П С Ж, але вже без Месі, Неймара та інших зірок, це інший проект П С Ж.
В принципі, чому б ні? Якщо зіграти ось ці матчі на височенному рівні, принаймні, ну, більшість з них, так як ми грали перші двадцять п'ять-тридцять хвилин з Пе Ес Ве Ейндговен, грати надійно в захисті, в Борусі з'являється шанс, знову ж таки, несподівано цей сезон зробити, ну, навіть трішки культовим в болівальницьких колах. Навіть якщо ми там не виграємо Лігу чемпіонів, то півфінал, фінал – це буде просто якийсь космічний результат в плані престижу клубу, в плані цього проекту. Ну і я думаю, що з нетерпінням чекаємо на цей матч. Атлетіко – це для нас цілком непоганий суперник, могло бути набагато гірше, враховуючи те, які іспаліни, які монстри зараз грають у чвертьфіналі Лізі чемпіонів, Ліги чемпіонів, тому, в принципі, можна, напевно, по-тихому радіти, радіти тому, що ми можемо провести матч з суперником, який насправді не сильно перевищує нас, і я очікую на рівні матчу.
І я коли казав про свого бажаного суперника Барселону у чвертьфіналі, я казав про антифутбол, про те, що обидві команди, і Борусія, і Барселона, грають у нудний футбол, але я забув про Атлетико, певно, тому що найбільша антифутбольна команда, як на мене, у європейському футболі — це Атлетіко. І тому я радію цьому жеребкуванню, тому що у нас немає Реала, Ман-Сіті або того самого Арсенала, якого я особисто боявся. Ем, і мені цікаво побачити, як ось така Борусія, це вже не Борусія Люсьєна Фавра, а, а, а Борусія Люсьєна Фавра, нагадаю, нанесла нуль ударів у площину воріт у матчі в Мадриді проти Атлетіко. Якось така Борусія намагатиметься зупинити ось таке Атлетіко, який знають усі, стиль гри якого знають усі. Це буде дуже цікаво. Що стосується пари півфіналів, я взагалі нічого не хочу говорити тепер на майбутнє, тому що зараз, я думаю, найголовніша задача – це пройти у цей півфінал і вже відштовхуватися від того, з ким ми будемо там грати. Сподіваюсь, що про півфінал Ліги Чемпіонів ми з тобою ще поговоримо.
Наступний матч в нас дуже принциповий матч проти Баварії, Дер Класікер на виїзді. Не знаю, що від нього очікувати, не буду казати якийсь прогноз, просто скажімо це як факт. Марсель Забітцер в цьому матчі не зіграє, але сподіваємося, що Грегор Кобель та інші приймуть там участь, візьмуть там, точніше, участь, вибачаюся, і, власне, цей оптимізм, він не лише такий, тому що, ну, я не знаю, тому що просто я взяв його з голови, тому що хочу сказати, а по-друге, те, що в збірні не поїде багато гравців основного складу Боруссії Дортмунд, це також дозволить нам трішки регенеруватися та підготуватися до цього матчу, тому просто чекаємо Дер Класікера, не робимо якихось великих очікувань, але я сподіваюся, що нам вдасться зіграти набагато краще, ніж це було в першому колі. А на сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо всім, що продовжуєте слухати нас.
До зустрічі.
Чао.